двадцять четвертого лютого, коли прийшла до нас повномасштабна війна, мій чоловік пішов воювати, він був резервістом Збройних сил України, і почався в моїй сім'ї такий час очікування і хвилювання. Але п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року моє життя розділилось на до і після. На даний період скажу, що тієї Вікторії, яка була, уже немає, є щось нове. І як каже Едіт Єгер, що і важкі події формують новий сенс в людях. Мені було дуже сумно в один період. Я хотіла знайти таких, як я, і дізнатися, а як вони проходять етапи горювання. Я знайшла одну жінку, яка теж втратила, ми з нею зустрілись в кафе, поговорили, і ми зрозуміли той момент, що на даний період ми навіть не знаємо, куди звернутися, де знайти допомогу і хто б нас зрозумів. Жінка, яка втратила, вона стає для багатьох незрозумілою. І ти можеш піти до спеціалістів-психологів або із рідними, якщо в тебе є хороший контакт. Але мені хотілося знайти тих, хто розуміє внутрішню біль, так як я проходжу її. І весною двадцять третього року я взяла свої кошти <laughs> із заощаджень і зібрала перших дружин у місті Києва на майстер-клас. Я не знала тоді, скільки прийде, я не знала, чи взагалі це переросте в великий масштаб. Але в мене було всередині велике бажання допомогти тим, хто так же, як і я, блукає в просторах болю і шукає новий сенс в житті. Моє бажання допомагати цим жінкам, воно настільки глибинне, що в ньому я бачу свій сенс існування новий. Це не просто проєкт, де я хочу робити для того, для статистики. Я хочу, навіть якщо я допоможу одній, колись із тих одних я була. І якщо допоможу одній, я врятую її і врятую весь світ, який поряд, це її рідних. І для мене цінність – це кожна жінка, і мені хочеться, щоб вона знайшла вихід із тієї ситуації, де вона знаходиться. Мені просто хочеться якось показувати до виходу. А в двадцять третьому році, коли я познайомилася із фондом «Жива Надія», ми почали робити різні проекти, які просто виникали як ідеї.
Одним з результатів проробленої роботи нашої для мене є те, що дружини розпочинають разом з нами допомагати іншим. Вони залучені в різних проєктах. Також разом із дружинами ми маємо, знаєте, таке невеличке ком'юніті, де ми збираємось в неформальних зустрічах, де ми можемо в когось вдома збиратись, де ми можемо разом відвідати театр. І це, знаєте, це ширше горизонтів проєкту, тому що в нас немає оцих меж, що ти щось викладаєш для них, ми стаємо друзями. І ці жінки подалі, в подальшому багато також беруть участь в волонтерських наших проєктах, де вони готові долучатись на різні проєкти нашого фонду. Також є декілька дружин, які відкрили вже свою власну справу, і ми підтримуємо їх, і це для мене теж велика мотивація, що вони рухаються далі. Від імені родин, які втратили на війні своїх чоловіків, рідних, я хочу подякувати країнам Європи, які допомагають, і кожному особисто, тому що ми стоїмо за підтримкою багатьох із вас. Служіння нашого фонду неможливе без вас і неможливе без багатьох людей, які дотичні. Ми є руками, які обіймають від вас тих людей, які переживають біль і страждання. І це говорить про те, що у вашому серці є величезний момент співпереживання, і ми не залишені. Мені дуже приємно, що незнайомі люди хочуть допомогти таким, як ми.